Я сьогодні служу творчістю, віршом. Що найголовніше у житті називається. Так що найголовніше в нашому житті? Діти? Так, безумовно, діти дорогі нашому серцю. Це скарби найкращі і найцінніші, бо це діти наші. А ще батьки. Вони в цей світ нас народили, одягали, годували і ростили. Батьки – це цінне, що казати. Наші рідненькі батько і мати. Бабусі, дідусів потрібно теж згадати. Ще вчителі теж цінні, бо нас вчили професіям, знанням, наукам різним. Всі наші вибрики терпіли, хвалили, іноді сварили грізно, як були непослушні і ліниві, щоб іспити здавали ми успішно. Тож вчителі дуже важливі. А друзі, друзі наші цінні теж. Самотньо так без друзів в світі жити. Цікаво з друзями, а вже ж! Дружба – це класно, будемо дружити. А ще сім'я, кохання. Знають всі, як це важливо для людини сім'ю мати, дорогоцінні миті проживати, подружжям легше жити у житті. Та хто ж найголовніше в цьому світі? Друзі, сім'я, батьки чи наші діти? До нашого питання повернулись знову. Найголовніший – Бог, бо Він всьому основа. Лиш уявіть на мить, немає Бога. Немає Бога? Взагалі нема нічого. Ні друзів, ні батьків, нема дружини, немає вчителів, немає нас, нема дитини. Нема землі, ні всесвіту, нічого. Бо все є Бог, все в ньому і від нього. Бо Він створив, бо Він всьому початок і кінець. Бо Він створив і вчителя, і дружину, і друзів, і батьків, і кожну дитину. Він є всього і кожного творець.
Найбільша цінність і найвище за усе. Ти, Боже, є господар землі й неба, найбільша в Тобі є наша потреба. Тобі великому хвалу ми піднесем. В Тобі є все, мир, радість і любов, в Тобі багатство, все й благословіння, в Тобі свобода без гріха оков, життя у Тобі вічне і нетлінне. Ми дякуєм Тобі, Господь, за все, за кожен день, що в собі нам несеш, за милість з покоління в покоління, за церкву, за життя і за спасіння. Алілуя! Слава тобі, Господь!